Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось ситуацію в Україні, військова ситуація в Україні до кінця травня дві тисячі двадцять четвертого року. Яка загроза існує з боку Росії для України та її мешканців в контексті війни? Так, починаємо ми з окупованого сходу України. Окупований схід України. Так. Ідуть втрати ресурсів, загибель людей, сум. Це все йде по стратегії окупантів. Окрім того, проблеми зі світом, проблеми з водою, тобто втрата ресурсів для забезпечення вітальних потреб життя. Окрім того, там ще можуть бути на прикордонні, ну, окупованих територій, на прикордонні, для того, щоб уникнути ніжданчиків, ворог може укріплювати свої позиції, укріплювати позиції. Ось так. Ну і на, знову ж таки, на тому прикордонні може бути ситуація втрат в орків. Так, тепер неокупований схід України, покажіть, будь ласка. Ну, є, знаєте, так, зависла, загострена, загрожуюча ситуація. Можуть бути, люди гинуть. Гинуть люди, гинуть тварини. Також <clears throat> постійно щось літає, постійно літає, падає. Ситуація дуже накалена там. Дуже накалена і повертається знову ж таки спроба об'єднати всі зусилля для того, щоб подолати цю загострену ситуацію. Знову ж таки, втрата великої кількості живих і неживих ресурсів. Тобто ситуація там гаряча. Далі дивимось північний схід України до кінця травня дві тисячі двадцять четвертого року. Північний схід.
Ворог працює, працює для того, щоб обстрілювати, або для того, щоб якось е, здійснити рух на територію України. Тобто тут як по землі може бути спроба його, так і по повітрю. Хоче він, знаєте, побідоносно зайти. Побідоносно зайти. Засмутивши при цьому, ну, скажімо так, для них побіда, коли люди страждають, отак от. Забираючи людей і землю, ну, так от вони хочуть. Він працює над цим. Тут показана, що карта, що вони працюють. Да, що ви... Далі дивимось. Північ України. Північ України до кінця травня. Північ України. Якісь приховані батюшки або сірі кардинали у владі у вас хитрують. Сірі кардинали на прив'язці у ворога. Це можуть бути якісь батюшки ем пе це або якісь, ну я не знаю, кого вони ховають. Церква може когось ховати або сама бути тим, е, тими перевертнями. <clears throat> ем пе це там чи хто. Або у владі перевертні, <clears throat> які хочуть, щоб, які хочуть зламати Україну, іншими словами. Які працюють над тим, щоб Україна зазнала невідворотних втрат. Ну, проти України працюють, тому, знову ж таки, є загроза від того, що хтось може щось показати, хтось може десь відкрити двері, хтось може, знову ж таки, робити все, щоб Україна зазнавала поразки, щоб розсипалася українська земля, щоб були втрати ресурсів, загроза з повітря, ну, все воно зберігається. Далі, центр України. Центр України. Перспективи влучання ворогом намагаються закрити, але не завжди це буде получатися. Ворог може застосовувати якісь підлі стратегії для того, щоб досягти. Закривають бачення для захисту, або це ефект раптовості. Тобто, іншими словами, коли оповіщення повітряної тривоги можуть з запізненням працювати, того що те, що робить ворог, воно набагато швидше.
Знову ж таки, вони розширюють свої можливості, тримаючи під увагою різні цінні об'єкти. Тобто стала така зависла ситуація з тим, що ворог зауважує на багато об'єктів. Наші намагаються стабілізувати ситуацію і зупинити оцю активну дію, яку ворог буде знову провокувати, буде вчин, ну, чинити. Втрачається цінний ресурс, він або знаходиться біля води, або пов'язаний з водою. Великий цінний ресурс, може для нього бути загроза. Тобто це така зависла загроза, яка вже тягнеться, яка вже давно існує, скажімо так. Далі дивимось. Південний схід окупований, південний схід, окупована частина. Багато втрат, багато втрат ресурсних, також нестача електрики, якби відрізані від постачання води, електрика, ну там така ситуація якась. Немає води питної. От, зупина, от проблема якась або біля води, або пов'язана з водою. Якісь, якась цінність от, біля води або пов'язана з водою, вона зупиняє, вона працює, ну скажімо так, на чесному слові або взагалі не працює. Так, загроза для дітей може бути. Загроза для дітей. І за того, що це може бути навіть від води загроза для дітей. Не вгледіли десь, десь відвернулися, не побачили. Тому дивіться за дітьми. Також загроза для тварин. Знову ефект неочікуваності, ефект раптовості. Діти не хочуть іти на війну. Діти не хочуть іти. Діти не хочуть бути мобілізовані. Їх можуть якось ловити, ну от, відловлювати. Таке відчуття. Знову ж таки, дивіться за дітьми. Далі неокупований південний схід України, неокупована частина.
Так, ситуація може бути така мінлива, як і раніше, але наші все одно стабілі... намагаються її стабілізувати. Проблема з водним ресурсом або ресурс біля води. Щось постійно ремонтують, укріплюють. Там іде укріплення, укріплення від води або біля води. Неспокійно там внаслідок того, що ворог намагається домінувати. Карта жінки перевернута, жінок. Місцина пов'язана з жіночими місцями. Я не знаю, що це. Жіночі, жіночою темою місцини пов'язані. Можуть постраждати. Знову людні місця. Людні. Жіночі, це можуть бути якісь салони краси, може бути. Будьте обережні, того, що тут знову жінка випала і ніби ворог мітить туди, або може щось туди поцілити. Будьте обережні на цей період. Наші, звичайно, можу, будуть контролювати цю ситуацію. Але м, загроза є. Жіночі місцини. Ось. Далі дивимось. Південь, південь України, південь України. На півдні ворог гучно робить підлість, як завжди. Намагається е, унеможливити покращення і, і покращення, налагодження життя, тобто він продовжує тему кошмарення на півдні. Карта України перевернута. Йому хтось плани розповідає. Ну, розкриває, карту показує, якусь карту, що де розташовані цінні ресурси, і десь воно біля води щось. От ніби як приховано спостерігають. Можливо, це і дрони навіть літають, збирають інформацію.
Цілі визначені. І, знову ж таки, під загрозою можуть бути навіть укриття. Укриття потрібно укріплювати. Так, бережіть себе. Далі Крим. Дивимось, Крим. Ситуація в Криму. Крим – це Україна, одразу випала карта України. І Україна як хазяйка може робити все, що хоче. Все, що хоче. Іде поламка якоїсь ресурсної, знищення ресурсної е, місцини ворога. Це може бути якась техніка вогнева. Вогняна техніка, техніка ворога. Ось та Україна вправі це робити. Нема чого тут сидіти. Сумніви уточнюються, уточнюються, ну, скажімо так, розвідка є і там наша. І може бути дуже така непередбачувана ситуація для ворога. Ось так. По дурню, як чорт з табакерки. Щось пов'язано з владою, щось там хтось ще може втратити життєві ресурси, або може бути поранений, або може бути, ну, годувати ворон, можна так сказати. Тут іде втрата життєвих ресурсів для когось із влади, орків. Є шанс, що влада е, не дотягне до закінчення, скажімо так, терміну своєї служби, того, що його серце буде розбито. Нехай так і буде. Так, захід України. Захід України до кінця травня дві тисячі двадцять четвертого року. Захід України. Там сум. Знову випадає мені карта на захід, що там є приховані невочевидні сірі кардинали, які приносять сум. Це можуть бути хтось пов'язані із церквами або із влади, но людина, ну, не перша людина у владі, але і не остання. Сірі кардинали невочевидь приносять сум. Тобто, якщо там буде важка ситуація, то маєте знати, що це за примхою тих кардиналів сірих. Втрата великої кількості ресурсу пов'язана з енергетикою при важкій ситуації, можливо, вночі.
І е, ситуація може бути з поламкою така, як була раніше. Розсипання, розсипання е, якоїсь, знаєте, коли щось працює от, з'єднано. От ця єдність може розгалужитись, ну, вона розгалужується, вона е, може бути порушена, цілісність цього. І зависає, тобто, ну, заморожена ситуація. Наслідки. Наслідки того, що ворог може домінувати. Ну, на жаль, так. Тепер північний захід України дивимось. Північний захід України. Ситуація нестабільна. Будуть зупиняти тих, хто буде йти з кордону. Будуть блокувати їх. Вони пруть, їх блокують, відражають атаку. Так, розсекречена інформація. Тобто, що хтось має звідти йти з північних кордонів, тобто з Білорусі. І тут для когось буде дуже повільна і важка, важкий кінець життя, ось так от я скажу. Закривають їм дорогу. Закривають їм дорогу. Окрім цього, з повітря є загроза, домінантність ворога. Домінантність ворога, ситуація може навіть виходити з-під контролю. От якось воно так може бути водночас звідти і звідти, або дні дуже близькі до цього. Дуже близькі, ну, скажімо так, сьогодні з кордонів по землі, завтра з повітря. Ну, якось так. І ще дивимось південний захід України. Так, ситуацію будуть стабілізувати. Щось має надійти. Надійти. Але те, що має надійти, знає гниле оточення. І тому інформація буде зливатися. Гниле оточення, хтось через воду до вас може зайти. Якісь люди можуть до вас з моря, з води зайти, з води.
Не знаю як, з води. Можливо, через іншу область, але з води. Наші зустрічають і блокують. Окрім того, ситуація може бути така, що ворог може застосовувати свої маневри із маніпуляцією тими летючими об'єктами, з ракетами та дронами, для того, щоб заплутати захист, ніби як закрити їм очі. Це щось може таке, що навіть не попадати на монітори. І внаслідок цього може бути ситуація із втратою якогось великого природного ресурсу. Ну, наразі ворог над цим працює, щоб щось е, відібрати, зупинити рух енергії, забрати його. Ну, ось так в мене виходить. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Дякую вам за ваші, за все, що ви в мене є. За все я вам дякую. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і незважаючи ні на що, ми перемагаємо, того, що ми сильні і неподоланні. Тримаймо стрій. До побачення.